Дорогі наші глядачі, ми раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія», на нашій програмі, де ми з вами продовжуємо копати, копати в глибини Біблії. Ми продовжуємо з вами досліджувати історичні події, Біблію, історію, як це все пов'язано і як сьогодні це впливає на спасіння кожного з нас. З вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Ми з вами вже маємо 11-й урок, який має назву «Наближається конфлікт». І пам'ятний текст записаний в Євангелії від Івана, 17 розділі, 17 тексті. «Освяти їх істиною своєю, Твоє слово то істина». Отже, про який такий конфлікт ми будемо сьогодні говорити? Досить цікавий конфлікт, і якщо ми ще так дивимося ще з перших уроків, коли ми говорили про війну, яка розпочалася ще задовго до всіх війн, які існували в історії, це була якраз війна між Богом і сатаною, між добром і злом. І який же ж конфлікт наближається, який конфлікт буде останнім?
Ну, в загальному це завершальний конфлікт, який можна сказати, що це просто загострення конфлікту, так? І врешті-решт фінальний конфлікт, який відбудеться в історії людства, це таким між добром і злом, але який покладе крапку у всіх конфліктах і завершиться перемогою добра, перемогою Христа. І віримо, що ми також будемо учасниками і переможцями в цій війні.
І тут дуже слушно брат сказав, що конфлікт цей, ми коли перший урок вивчали з цих тематики, на небі почався, то він не то, що він наближається, він є. Але в цього конфлікту є якісь синусоїди, апогеї. Ну, Голгофа – це теж був апогей конфлікту боротьби між Христом і дьяволом. І іноді християни кажуть, що на Голгофі Христос вирішив все. Всі проблеми і мої особисті, але Христос вирішив на Голгофі центральну тему цього конфлікту. Він переміг дьявола, але Христос чекає, щоб це була особиста моя перемога. І тому в останній час у кожного, як ми кажемо, залишається вибір. Перемога Христа повинна стати моєю перемогою. І дьявол буде у останній час усе робити, щоб як менше людей прийняли особисто оцю перемогу Христа. Оце загострення буде. Ми читаємо в об'явленні, звір з'явиться, ціла система, щоб людей вивести з особистих спілкувань з Христом.
Чудово. Ось хотілося б також ще поговорити про ось цих звірів. От в книзі «Об'явлення» ми маємо 13 розділ, де говориться якраз таки про найлютішу, мабуть, стадію боротьби проти Бога, ну, з боку сатани. І ось якби от хотілося б також от запитати, от що це за звір, яке от, ну, що означає, що він дає також і знамено певне, от що це за знак звіра, тому що, ну, багато хто сьогодні знову ж таки думає, що знак звіра – це, можливо, якесь чіпування, можливо, ну, хтось вважає навіть, що це ідентифікаційний код, тому що там є цифри, які можуть щось там, ну, складати, теж якісь 666 чи ще щось. От, ну, хотілося б також поговорити, що книга «Об'явлення», зокрема 13 розділ, ну і 14 теж, от говорить про боротьбу, про звіра і так далі.
Ви дуже слушне питання, брат Влад, задаєте, бо є багато віруючих людей, які містифіцирують це число 666, знак звіра, не беруть паспортів, ні з державою ніякого зв'язку не мають, коди не беруть ідентифікаційні. Але це таке, знаєте, легке вирішення питання. І ми казали, що це треба викривати. У нас був урок до цього, це викриття спіритизму. Бо, дивіться, от звір – це буде релігійна система, бо по Біблії він буде бажати, щоб йому вклонилися. Там стоїть грецьке слово просконео, це патні, пасніц. Бо іноді думають, що це буде якийсь Гітлер з автоматом. Ні, це одне, що дьявол хоче нав'язати. Це буде система поклоніння, бо і 14 розділ об'явлення вклонитися Богу. Буде дві боротьби. Вклонитися дьяволу, і звіру, і дракону, який йде власть, і Богові. То це перше, це буде релігійна система. І багато людей цього не розуміють, вони думають, що церква буде на боці Христа. Але ми читаємо, що і коли Христа розп'яли, церква не була на боці Христа. Люди кажуть, як та церква не може бути на боці Христа? Я кажу, так церква ж і розп'яла Христа. Римський сотник каже, та він син Божий, а йому кажуть, іди його розпни. Це перше омана. А друге, це само число 666. Воно стало містифікійним. Знаєте, на машинах не треба 666, в квартирі не треба. І люди думають, що коли вони не пишуть число 666 на квартирі, вони вже захищені. Але дивіться, в самій заповіді написано, тут мудрий, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське. І тут же написано, що ти маєш мудрість, щоб порахувати. А Яков пише, що є дві мудрості – людська і мудрость Божа. То тут написано, що коли в тебе людська мудрість, а не Божа, ти ніколи не зрахуєш, хоч ти там і не будеш на квартирі на свій писати.
А Божя мудрость, Псалом 110, початок премудрості страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Тобто добра мудрість, письмо каже святе, тих, хто виконує заповіді Божі. Тільки вони порахують це число. А хто має людську мудрість, хто як людина має мудрість і не Божу, а Яков пише, то це бесовська мудрість, то вони як би там не рахували, вони не вирахують ні звіра, ні числа, нічого.
Да, і тут гарну думку брат проговорив про те, що ми можемо багато що вираховувати і імен, і в принципі навіть Google теж каже, що це 666 там знаки знаходять, і там ці вакцинація, це теж певне попечатування і так далі, тому подібне. Але як і притча 3 розділ говорить, що ти не на свій розум покладайся, так? А на Бога надійся, на нього покладайся, тому тільки Він може показати. І я вірю, що коли прийдуть оці навіть моменти, про які говорить книга Об'явлення, той, хто буде з Богом, він побачить, що, власне, це означає. Але коли ми говоримо ще, ви торкнулись питання звірів, то ми бачимо оце 13 розділ, перший, другий текст і четвертий текст питання поклоніння цьому звірові, то ми бачимо, що оця звірина, вона виходить з моря, так, вона, ну, по об'явленню море — це як символ такої густонаселеної території, і це, ну, скоріш за все, якась, ну, Європа, європейські країни. Ось. Очевидно, що буде така система, яка буде намагатися, щоб їй поклонялися. От їй поклонялися. І ми знаходимо таку систему, яка ще була в середньовіччя, оце католицька церква, яка говорила, вона відкинула Христа, вона забрала його щоденну жертву, і щоб їй кланялися. І ми бачимо, що, власне, оця боротьба між такою релігійною владою і Божою владою, вона присутня. І, в принципі, диявол завжди працює так, він копіює Бога. Він копіює Бога у всьому майже. Він хоче бути як Бог, він хоче, щоб йому кланялись так, як Богу. В Бога є попечатування як ознака виконання його закону, це приналежність до Бога. І це є свого роду символізує печатку. Диявол також каже, в мене є свої закони. Також падайте, кланяйтесь мені, виконуйте ці закони і також будете мати цю печатку. Тому це релігійна і в подальшому вона стане релігійно-політична система, яка буде працювати на те, щоб їй віддавали шану, а не Богу.
І ми з такою системою, яка зв'язана з шістками, вже бачимо в Біблії, це є третій розділ книги Данила. І вчені кажуть, що шестирічна система – це була вавилонська система. Ми взяли 60 секунд, 60 минут, там все з хвилин, це все з вавилонської системи. То тут можна по-простому все лічити. Це вавилонська система зчислення, яка була на шістках. І ми бачимо ту ж саму схему, третє поле Даїр.
Коли 60 локтей, 6 локтей, це і треба вклонитися, та ж сама система. І всі вклоняються цій системі, яка по шістках, але троє стоять, бо з ними Христос. Це теж, то коли я як вавилонянин мислю, а не як Бог, то я і буду цій шістірці вклонятися і все буду робити, але люди, які мають Божий розум, а не просто там шістки зі своїх зошитів, як я бачив іноді навіть учні, там, знаєте, щоб мені шістки не зараз 12 балів, шістку не ставте. <laughs> Ну, батьки кажуть, ти ж дивись, шістки таки не повинні. Це не те. Тому бачимо, що є вавилонська система, яка нічого не вичислить, а є система Божа, де мудрість Божа, де закон Божий, як ми вже всі ці теми розкривали. Хто буде законів?
Мгм. Так, дуже дякую за ваші детальні такі от відповіді на ці запитання. І мене ще цікавить ось таке запитання. Я думаю, що також і наших глядачів цікавить це питання. От що от якби за звір із землі? Вже брат Богдан говорив про звіра із моря, от, яка є якби от густо населеною, ну, на той час густо населеною саме територією була Європа. А що це за звір з землі? І як от, ну, він взаємодіє із цим звіром? І чи могли ми вже побачити от, ну, на основі вже історії нашої якусь взаємодію між ось цими двома звірами?
Книга Об'явлення говорить і про те, що свого часу ця ж сама земля, вона дала, так би мовити, спасіння в певній мірі для притулок для жінки як церкви.
Притул.
І церква – це як християни, які були, власне, й гонимі цим іншим звіром, який був із моря. І на той час, ну, ми бачимо в історії, що великий притулок для християн, гонимих християн, це дали Сполучені Штати. Туди дуже багато було переселенців, іммігрантів, які втікали, які переховувались, і там вони знайшли свій прихисток. Але потім ми бачимо, що та ж земля, от вона дає життя звірові, який от ніби такий добрий, хороший звір, але, власне, має такий голос досить, досить сильний, потужний, і, власне, він спонукає, щоб всі люди поклонились, власне, тій першій звірині, що з моря. І коли ми дивимося в історії, ми зустрічаємо, що Сполучені Штати, які протестантська країна, яка виникла з протестантизму, мають закони, які на протестантизмі багато базуються, вони потрошки-потрошки вони перебирають ідеї цієї церкви католицької. Є багато і зустрічей, там багато моментів, які ще в минулих, ще в 1900-х роках, ну, ніхто не міг собі і близько уявити такого, що, ну, наша країна, хтось там буде там з папою якісь мати питання. І перші ці президенти, коли вони їздили, ну, це був великий такий фурор, якщо можна так сказати. Так? Але сьогодні ми бачимо, що це взагалі не проблема. І прийде час, коли ці ж Сполучені Штати, вони об'єднаються з цим католицизмом, утвориться така релігійна політична система, яка буде проповідувати поклоніння, власне, цьому першому звірові. Ну, як логічне, якщо можна так сказати, завершення, це, власне, оця ідея, яку на початку брат Влад говорив, така війна, так? Тобто оця система, релігійна політична система, вона буде притісняти інакодумаючих, так? Ті, хто хочуть слідувати по Слову Божому. І це буде такий непростий час для тих, хто врешті-решт має собі задати відповідь: якщо я хочу бути по Слову Божому, я повинен буду протистояти величезній системі, релігійно-політичній системі.
І ми вже казали в одному з уроків, що реформатори так і мислили. І Вікліф, і Гус, і Лютер, і Кальвін, вони казали, що звір – це католицька церква. Але потім послідовники цих реформаторів зараз, ну, протестанти про це не кажуть. І це теж треба викривати. Вони вже не мислять так, як їх основателі цих рухів протестантських вже так не мислять. І в Америці вже так не мислять, ми бачимо.
Так, тобто ми бачимо, що дійсно ось ці звірі, ці системи, от, вони направлені тільки на одне, для того, щоб забрати у нас Христа.
І в Христа владу на землі забрати.
І в Христа владу на землі. І для того, щоб дійсно не попастися в їхні тенета, ми повинні завжди і повсякчасно триматися за Бога, досліджувати Його Слово, тому що саме тільки в ньому є мудрість, в ньому є спасіння. І хай там будь-які земні сили проти нас ідуть, проти нас повстають, ті, хто з Богом, ніколи не залишаться покинутими. І, дорогі друзі, ми дякуємо вам, що ви були разом з нами. Запрошуємо вас писати коментарі, ставити вподобайки, підписуватись на канал. Побачимося з вами у нових випусках. До побачення.